Там клює. О, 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 є. Карасяка був. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас риболовля. Знову на карасика. Поки щука не клює ще, заборона на човен. То буду ловити карасика, ще попробую. Приїхав знову на озерце. Тишина, туманчик. Де-не-де тільки похльопує риба. Мабуть, десь нерест. Бо дуже пльохають карасі. Сьогодні в мене риболовля буде поплавочна. На вудочку поплавочну. Зараз я закидаю і буду пробувати. Так, де наші вудочки? Є в мене спінінг оснащений для далекого закиду з таким поплавком. <laughs> Ну, не знаю, чи я його буду сьогодні використовувати, чи ні. Ну, нехай буде. Поки. Так. Хай поки постоїть тут. А я беру дві вудки. Піду закидати. <clears throat> Так. Розкладаю вудку. На цій риболовлі треба бути максимально тихенько. А особливо на цій водоймі, що я рибачу. Бачу, жмурить риба. Десь там.
Так, наживку. Чіпляю черв'яка. Звичайного черв'яка. А комарів є трохи. Так. Перекину десь в інше місце. Так отуди. Отак. Хай там собі. Не зрозумів. Поплавок не піднімався. О! Піднявся. Все, хай собі ловиться. Я слідуючу розкладу. А комарі в очі лізуть. Так, нема поплавка. Опана! Це хто у нас такий? Коропець, е, ні. Коропець маленький. Ну, швидко покльовка. Кілька хвилин. Пливи собі живи. Малесенький дуже. Один є. Одна покльовка. Знов клює. Знов. Знов хтось є. Ага, це знову малесенький коропець. А чого то вони тут? Не поняв. Ей, ви мені черв'яки тільки переводите. Мелоч. Знову закидаємо. Так, закидаю ще одну вудку. Куди то її закинути? Десь сюди. Пробую. Так.
Так, хтось повів. Опа! А це перший карасик. Невеличкий. Красавчик. Це перший карасик клюнув. Такий гарний. Такий, як тут клюють, трошки може навіть менший. Давай, йди, малиш. Отак. Все, один є. О, на цю клює. Опа. Тут у нас тоже карась. Та ти що? Дивіться, карась цей навіть трішки більший. Відразу дві покльовки. Два карасі. Опа, пішов. Добре. Добре, добре. Все-таки черв'ячка він любить. Той карась. Все ж таки він черв'ячка любить. От такий карасик ще наклюнув. Поки поплавай тут. Там клює. О-о-о-о, є. Карасяка був. Відірвався, ти бачиш? Ну, тут карасик. Хороший такий карасик. На цій вудці відірвався.
Оце покльовка. Тільки закинув відразу покльовка. Хороше клюють. З самого ранку. Так, повів, повів. Є. Карасик. Плавка водить щось трошки. Хоче покльовувати чи що. Десь там видно біля поплавка, біля лески хтось плаває. Так, щось карасики перестали клювати. О, о, тут хтось повів поплавочка. А це карасик. Гарний. Гарний карасик клюнув. Ух, який красавчик. Дай гачечка. Малий. Отак. Хай поки. Хай поки половиться на ці опаришки.
Ложить поплавка. Ах ти, зірвався. Оце карась, скоріш за все, був. Так, поплавка поклав. І далі жмурить. Ну я його зараз доловлю. Може. Ну, о, знов клює він. Той карасик. Чи то може не той? Ну хтось клює. <laughs> Так, повів, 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 повів. І тянем. От, от, от єсть. Ну, але це не карасик. Так, хтось повів.
Так, хтось повів. А ні, немає. Ти дивися. Обманув мене карась. То все я його, а то взяв і він мене. На тобі. Ну нічого, давай другий раз.